Друзі, протягом життя до 80 років ви можете втратити половину тієї м'язової маси, яка у вас була в молодості. За умови, якщо вас не вб'ють кацапи або не задушить уві сні теща. Я вас вітаю! Ви на каналі «Спартанський шлях». Сьогодні ми поговоримо про те, як продовжити життя, як зберегти своє здоров'я і яку роль у цьому відіграє спорт, а саме силовий спорт. Мій канал з уклоном на силу, хто дивиться, той знає, і я думаю, що ті люди, які зараз мене дивляться, всі вони займаються в тренажерній залі в тій або іншій мірі навантажуються. Так от, дивіться, процес саркопенія, так, вікова втрата м'язової маси. Досить рано це починається, ми це не помічаємо, починаючи, умовно кажучи, фізіологічно, всі ми люди різні, плюс-мінус, але в середньому десь після 25 років ми втрачаємо кожен рік поступово якийсь відсоток м'язової маси. На початку це непомітно, тим паче, якщо ми тренуємося по набору м'язової маси, там в силовому стилі ми це перекриваємо, це непомітно, але це вже помітно після там 50, після 60 років. От сьогодні розмовляв з одним чоловіком в залі, доволі приємна людина, і от він мені каже, він все життя займається, але зараз трохи припинив там в силу якихось причин і показує. От ззаду нога починає навіть аж уменьшатися, от саме м'язи, тому знову відновив тренування, ну це його налякало. Розуміємо, як ми можемо запобігти втраті м'язової маси вікової. Ви ж бачили, от часто фотографії, або просто знаєте, і не з чуток, там людина, яка помирає своєю смертю, от від старості ми так називаємо, вона всихає, вона суха, м'язів практично немає. Щоб запобігти цьому, ми можемо підтримувати м'язову масу. Можемо навіть нарощувати м'язову масу. Я там працюю тренером, і до мене люди приходять уже після 50, 60 і успішно мають прирост м'язової маси. От, нарощувати м'язи можна в будь-якому віці. В любому. Наука це вже довела. Тобто, щоб відсрочити процес старіння, нам потрібно тренуватись, набирати м'язову масу. Це буде перекривати, тобто ми, дивіться, щохвилини, там, щосекунди, щогодини в організмі відбуваються біохімічні процеси, Старі клітини відмирають, нові створюються, і процес гомеостаз зветься, так, от коли йде рівновага. Там такий-то відсоток зруйнувався, відновлення відбулось знову ж на такий відсоток. Скільки зруйнувалось, стільки відновилось. От ми стоїмо рівно. Якщо ми там тренуємося, десь іде прирост за рахунок того, що збільшується зростання, гіпертрофія там м'язової маси. Тим самим ми довше зможемо утримувати ту ж саму м'язову масу. Але є деякі нюанси. Не просто так. Деякі люди ходять в залі, ну ходять, скажімо так. От молодці, що ходять, ганяють кров, ганяють лімфу, це все прекрасно, це теж продовжує життя. Але повноцінно, щоб це зробити, наш організм повинен отримувати якийсь стрес. Оцей стрес, що ми всі зараз отримуємо, не рахується. Там, що війна, там все таке, ну, багато негативу в нашому житті. От. Це все трошки не то. Стрес м'язовий стрес. Коли м'язи стресують, коли ви їх навантажуєте, нормально, саме навантажуєте. Не просто от прийшов чолов'яга тренуватися, він там 5 років тому прийшов і він каже, де я для здоров'я там ганяю 50 кілограмів, він жме там 3 по 10, пішов там на блок, я зробив 3 по 10, там кров поганяв, молодець красавчик, але втрата м'язової маси буде вікова в нього обов'язково. Тому що він їх не навантажує таким чином, щоб був якийсь прирост, щоб вони стресували. Навіть коли йдуть оці тренування на гіпертрофію, стрес м'язовий недостатній. Достатній стрес – це коли ви виходите на 2-3 повтори. Дуже часто це, я розповідав уже, не потрібно робити, тому що є ще зв'язки, сухожилля, є наші суглоби, які страждають при цьому. Але якщо у вас є змога, ну звісно, як є якісь обмеження, цього робити не потрібно. Можна по-другому отримати стрес, я трохи далі розповім. Але якщо немає таких противопоказань явних, то потрібно змінювати акценти своїх тренувань і іноді виходити на такі повтори, там 2, 3, а навіть і один сингли. От, ну, багато прикладів є. Мій перший тренер Генріх Анатолійович тренується, виходить на один повтор, от уже 70 років практично, і Жим у нього досить непоганий, там в районі 170 кілограмів, там молоді стільки не жмуть, повірте. От. Людина тренується все життя і підтримує свою фізичну форму. Якщо у вас якісь там проблеми по здоров'ю, обмеження, ви не можете. Звісно, що тренуйтесь, можна робити до закислення, там все таке, це тренування гірше від цього не стане. Недооцінена ще одна штучка – це холодний душ і сауна. Тобто різка зміна температури. От те, що одне з тих, що найкраще працює. Наші м'язи тоді стресують, організм, судини от, отримують стрес, і завдяки цьому вони змушені десь адаптуватись, укріплюватись. Ну, от ми розуміємо, коли там хтось постійно приходить і б'є тебе по морді, то ти підеш, захочеш натренуватись, щоб дати йому відпір, стати сильнішим. А якщо ніхто тебе не трогає, ти сидиш там спокійно. І все, ти розслабляєшся. А потім все рівно настає момент, коли хтось прийде і дасть тобі по морді. Так що, <laughs> як би то не було, так що потрібно тренуватися. Те саме от робить холодний і гарячий душ, не обов'язково сауна. Можна виставляти режими, там, стоїте там, починати з 10 секунд, я це практикував, під холодним душем, перейшли на гарячий, там скільки витримали, ну, відносно гарячий, звісно, не так, що вас там окропило окропом. Стоїте там, перейшли туди, отак змінили акценти направлення, це все працює. Потім ви себе чудово відчуваєте. От мені недавно теж один з моїх друзів, Єгор, ну він молодий ще, написав: о, потепліло, я себе таке відчуття прекрасне, він там на стадіоні був, там є душ просто холодний, він під ним помився, йду додому, каже, супер, прямо пацан не видержав, пише мені там голосове, що він класно так себе почуває, погодка, йдеш на свіжому повітрі, але відразу це робити не потрібно. Хлопець займався цим поступово, він не просто так з фонаря пішов і почав під холодним душем. Якщо ви підете там, обмиєтесь під холодним душем, якщо ви це ніколи не робили, то ви більш за все захворієте. Поступово це потрібно робити. Набирати воду, теплу, під теплою водою, потім холоднішу, холоднішу, все повинно виконуватися поступово. От, оці моменти потрібно враховуватись.
Дивіться, помилки. От люди приходять, роблять кардіо, багато скачків, стрибків, якийсь там такий фітнес незрозумілий, блядь, зараз направлень багато там різноманітних. Це трошки не то. Це буде краще, ніж ви сидите на дивані, нічого не робите, але це не то порівняно зі справжніми силовими тренуваннями. Тому тренуйтеся в силовому стилі обов'язково. Далі, харчування. Харчування, ну, звісно, що якщо ви не будете нічого їсти, або будете мало їсти, ви ні про які м'язи говорити не прийдеться. От наші діди, так, вони ті, що жили в селах, там працювали на полях, у них харчування було достатнє. Їжа була не оброблена нічим, вирощувалось все у них на очах, самі вони вирощували, все домашнє. Я знаю свого дідуся, я зростав, скажімо так, у місті, але в селі досить тривалий час проводив, допомагав своїм рідним, і я бачив, як це відбувалось. З-під корови бабуся виносить літрову таку чашку залізну молока, випив, пішов. От, ну чим не білок? 30 грамів білка, по суті. І з усіма макро-мікроелементами, що ще потрібно молодому хлопцю. <laughs> Так само і наші вже, хай пращури, так назвати, вони їли натуральну їжу. Зараз подивіться, що ми їмо. Іноді, знаєте, от безпечніше з'їсти якусь упаковку, ніж те, що в ній знаходиться. Там є таке напічкане, що прямо жесть. Це по харчуванню. Тобто ми дивимося, що ми їмо, але акцент на те, що потрібно збільшувати кількість білка, споживання кількості білка там. Цифри не буду називати прямо конкретні. Умовно скажу, що 1,2, 1,3 достатньо грама на кілограм м'язової маси. Наголошую, м'язової маси, тому що вся маса тіла, вона складається і як із води, по суті, м'язи теж з води, більша частина м'язів складається, майже як не всі вони. Але є жирова тканина, є наші кості, хоча там теж колаген, білок потрібен. Ну, ми дивимося, не повністю на всю вагу тіла ми розподіляємо, як мінімум жирову. Жирову частину ми відкидаємо. І рахуємо плюс-мінус там 1,3 грама достатньо на кілограм м'язової маси, тому що рекламодавці, ті, що продають протеїн, прихильником якого я не являюсь, являюсь прихильником натуральної їжі, м'ясо, яйця, риба, птиця, там молочні продукти, от таке все потрібно, щоб було. От. А вони пишуть, щоб ви більше баночок оцих купували, щоб більше оцього всього брали, цих причиндалів, блін. <laughs> Тому 1,3 достатньо, якщо ви вже там 45-50 і далі, можна 1,5 грама, трошки більше додати. Дивитеся по собі. За умови, якщо у вас немає супутніх ніяких проблем, тому що печінка, нирки – це теж перенавантажується білком, якщо його дуже забагато. Якщо дуже забагато, він не засвоїться в вашому організмі, його надлишки все рівно будуть виводитися через нирки, і вони будуть перенавантажуватися. Це нам не потрібно, тобто потрібно достатньо, саме достатньо для функціонування, але не забагато, це точно не забагато. Ну і, звісно, вітаміни. Вітаміни потрібно, тому що їх дуже важко набрати з їжі там в потрібних пропорціях. Щоб зрозуміти, що не вистачає яких вітамінів, потрібно здавати просто аналізи на вітаміни. От. Але є один вітамін, якого не вистачає там після особливо 40-45 років, ну у всіх. Це вітамін Д. І він є головним учасником у формуванні м'язової маси, у вашому відновленні, відновленні м'язової маси. Він необхідний. Його дуже мало в нашому організмі. Окрім того, він там синтезується, коли ви знаходитеся на сонці, в холодну пору його більше, звісно, потрібно. Але після вже 50-60 років, навіть на сонці, не кожен організм його може функціонувати, не може його виробляти. От. Тому найкращий варіант – здати аналізи і подивитися, чи дійсно не вистачає якихось ще вітамінів. І порадившись з лікарями, не з якимись там фельдшерами, а з нормальним <laughs> лікарем порадившись, додати якісь вітаміни в свій раціон. Особливо, що в нас не вистачає? У нас не вистачає риби. От не знаю чому, ну люди от мало їдять риби, тому, чи то вона задорога, чи там ще з якихось причин. Ну, в раціоні риби дуже мало. Вона потрібна бути присутньою кожного дня в нашому раціоні. Тому задумайтесь, задумайтесь над цим. Ну, от такі Основні моменти, так? Резюме. Тренуємось. Тренуємось важко. Важко не постійно, бо послухаєте мене, будете там їбашить, блін, рік не вилазячи <laughs> весь час в якісь відмови, откази йти. Ні, цього не потрібно. З розумом тренуємось, періодизація присутня обов'язково, про це дуже багато розповідав. От, тренуємося, нормально відновлюємося, сон, їжа, наявність вітамінів, і все буде добре. Все буде добре і, знову ж таки, те, з чого я починав. Якщо вас не уб'ють кацапи або не задушить у вісні теща, то ви доживете до 80 і більше років. Я в цьому впевнений. Ну, от якось так, друзі. На сьогодні все. Всім добра, здоров'я і до нових зустрічей.